Найближчими днями Офіс президента України запропонує зміни до законодавства про призов чоловіків від 18 до 25 років. Про це повідомив радник Департаменту з питань національної безпеки і оборони Офісу президента Микола Щур. Цитуємо. Буде цілий комплекс змін і до законодавства, і до указів президента. Передбачається внесення різного рівня змін до документів. Думаю, найближчими днями буде презентація, зазначив він, додавши, що наразі узгоджуються технічні деталі. Як повідомив Щур, концепцію розробляла робоча група, створена з представників Міноборони, Генерального штабу Збройних сил України та громадських організацій. Пропозиції можуть бути розглянуті на ставці Верховного головнокомандувача. За його словами, йдеться про добровільне підписання контракту, в який буде закладені різні фінансові і інші заохочення. Нагадаю, що буквально на днях засоби масової інформації писали, що в Україні наближається реформа призовів хлопців віком від 18 до 25 років. Зазначалося, що розробка відповідних змін перебуває на завершальній стадії.